Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Два епізоди у лондонському дербі з Вестхемом з участю Михайла Мудрика породили шквал просто уїдливих, інколи принизливих коментарів від фанатів Челсі і не лише англійських фанатів на адресу українського вінгера. І перед тим, як розпочати наш огляд із Тарасом Котівом матчів АПЛ, у яких брали участь українці, наведу один з найскандальніших коментарів в адресу українського футболіста. Цитуючи, «Не бачив нічого противнішого, ніж Мудрик, який прикидається професіональним футболістом, щоб не воювати». Ось таке писали фанати Челсі. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
В приватних розмовах ми з тобою сперечалися щодо дій Михайла Мудрика у матчі проти Вестхема і, в принципі, у складі синіх у всіх інших поєдинках, які він брав участь. І ти переконував, що він занадто самовпевнений, і це призводить до, власне, таких дій, які породжують уїдливі коментарі. Я ж навпаки стверджував, що на нього тисне відповідальність, тиснуть трибуни в Англії, тисне трансферна вартість, яку заплатив Челсі Шахтарю, і все це виливається у таку невпевненість Михайла на футбольному полі. Ти не змінюєш свої думки?
Я не думаю, що в нього є, ти казав, що, наприклад, в нього є якась психологічна нестійкість, що він є дитиною. По-перше, складно говорити про те, що хтось є дитиною в 22 роки в сучасному світі. По-друге, ну, не виглядає він на такого, він виглядає якраз на такого, що в нього все в житті добре, і він, <clears throat> навпаки, відчуває себе прихованим лідером цієї команди, якому просто ще обставини, тренери попередні не дали все проявити як вожаком, таким, як спасителем, як це було в Шахтарі. І журналісти англійські на прес-конференції після матчів запитували Почетіно, що не так з Мудриком, <clears throat> чи це не тому, що він занадто хоче оцей рятівний для всіх дебютний гол для себе забити, і тому ухвалює якісь неправильні постійно рішення на останній стадії атак. І Почетіно сказав, в принципі, що він не має нічого проти Мудрика, він не те, що там не вірить в те, що він може бути в основі, що він може тягнути цю команду, просто він хоче поступово його підводити до основи, щоб <clears throat> десь розкривати на максимум його найсильніші сторони. Але от саме це питання, сама дискусія дуже цікава, тому що дійсно в моментах оцих найбільш тих хейтових, які розлетілися в вірусному порядку Твіттером і іншими соцмережами, там було ті такі ситуації, коли Мудрик ставив на те, щоб зіграти сам, тобто десь там на фінтити в штрафному, хоча поруч був Енцо і Кайседо, скинути він міг так само в центр штрафного на вільніших партнерів, але він вирішує в дотик виконати акробатичний такий трюк, де, не знаю, те, що він хотів перекинути голкіпера в дальній кут якось забити, і переоцінив свої технічні навички. Тобто трошки все-таки занадто мало скромності, покори такої в Мудрика, а забагато того, що ну, якщо людина говорить про Гаррі Невіла, що там якийсь експерт перевзувається з кожного матчу, коли я добре зіграю, він хвалить, а коли я погано зіграю, хейтить, як він сміє таке говорити, то я тут не бачу якоїсь нестійкої людини, невпевненої в собі, на який тиск якийсь особливий відчувається, що він не може з ним впоратися. Ну, або тоді не потрібно говорити того, що ти говориш, і позиціонувати себе як от такий дуже впевнений мачомен. І, в принципі, зрештою, катастрофи не сталося, тому що в тіні цих епізодів, де він послизнувся, де він дуже невдало пробив і зразу 100 мільйонів і так далі. Гравець, який там розказують англійські фанати, що <clears throat> єдине, що добре, що частина з цих грошей пішла на благо України, те, що заплатили за Мудрика Шахтарю. Але були ж теж моменти, де він створив гостроту, і він став другим найкращим Челсі за створеними моментами, коли він протягнув м'яч лівим флангом, зробив просто те, що він робить. В збірній якісно це виходить, в Шахтарі це виходило, протягнув, суперники на швидкості не мали з ним шансів, і прострілив на дальню стійку, там Стерлінг мав шанс забивати, ну, накрили його удар, але було дуже небезпечно, це був один з найкращих моментів в другому таймі Челсі, і там взагалі його очікувані асисти Мудрика потягнули на майже 0,2 очікуваного гола. І ще також він, коли він протягнув, змістився в центр і протягнув м'яч під ударну позицію для Мадуеке. Тобто два моменти він створив, і просто це потрібно розвивати. Напевне, треба більше діяти на команду, більше грати в підіграші, а не брати на себе оцю супермісію, супермесію якогось і спасителя, тому що в Челсі дійсно не вистачає лідерів, і це проблема, але якщо ти поки що не тягнеш <clears throat> бути цим лідером, то, можливо, просто треба поступово, так як Почетіно намагається поступово вмонтовувати Мудрика в склад, так потрібно якось поступово, не все зразу самому Мудрику не перетягувати цю ковдру на себе.
Ну так, враження інколи складається враження, Що ця от самовпевненість, от коли був молодіжний чемпіонат Європи, це було виправдано, бо він на голову вищий був за багатьох гравців, які знаходились на полі не в українській збірні, а проти кого і грали. Це і іспанців виникали проблеми із Михайлом на лівому фланзі і на правому фланзі оборони. Цікавить щодо лідерських якостей. Якщо Мудрик не тягне на цю роль у теперішньому Челсі, то кому Почетіно може відделегувати такі обов'язки на футбольному полі? Бо Енцо Фернандес в останньому поєдинку були рішення, сміливо йшов, намагався агресивно грати, тримати, скажімо так, кістяк команди, але пенальті не реалізував.
До речі, це був перший пенальті в його кар'єрі. Ну, кар'єра не така і велика, бо теж досить молодий футболіст. Якщо не помиляюсь, навіть молодший, ніж Мудрик і Енсо. Правда, він попередній пенальті, він ще позаминулому сезоні, понад рік тому виконував ще в Аргентині. Тобто в Європі це був перший для нього пенальті і одразу такий, можна сказати, повторив Мудрика, тому що ніби він трохи не розуміє моментами, де він перебуває, що це не чемпіонат Аргентини, що це не чемпіонат світу, де багато таких посередніх суперників, це не чемпіонат Португалії. І в Мудрика теж те саме, він ловить якісь такі, ну чому це дійсно спрацьовує все нормально на рівні збірні, на рівні молодіжної, в принципі, проти дуже навіть непоганих пристойних захисників і Франції, і Іспанії це спрацьовувало, але не працює зовсім в АПЛ на рівні такого досвідченого клубу. Зірок з неба не хапає Вестхем, але дуже зубата, дуже кусюча команда. І, до речі, ну, про лідерів. В Челсі скільки там, на 8-9 років видають контракти, то ще все ж життя попереду, ще все життя перед ними. І вболівальникам Челсі просто треба запастися терпінням і чекати ще пару сезонів, можливо, якийсь лідер з тих всіх новачків за 100 мільйонів, за трошки менше, визріє. Тому що, ну, поки що це хіба що на цю роль може претендувати, ну, безумовно, Тіаго Сілва, але він не може покрити всіх фейлів новачків. Тож Дісасі, який два голи привозить, Кайседо теж співвинуватець в другому голі. Можливо, це міг би бути таким гравцем Чілвел. І, до речі, з Чілвелом дуже вийшла курйозна ситуація в матчі Челсі, тому що ну, мало хто зрозумів, навіщо Почетіно на 60-й хвилині замінив свого найкращого футболіста, найгострішого гравця. Чілвел, в принципі, от малюючи, він там лівим вінгбеком грав, я більше бачу, що на лівому фланзі з захисником переважно виступав Колвіл, а Чілвел був абсолютно собі спокійно таким лівим вінгером. І коли замість Карні Чуквумеки вийшов Мудрик, він ближче до десятки щось таке виконував, ніж в лівого вінгера, тому що позицію найвищу от в команді займав саме Чілвел. І Чілвел – це про створення моментів, він прекрасно навісив на дальню стійку, дивом Джексон не влучив. І Чілвел – це про тиск, саме з тиску Бена прийшов гол Карні Чуквуемеки. І тобто незрозуміло, чому замінив Почетіно, а єдина тільки гіпотеза тут може бути, що якраз це все сталося через Мудрика, тому що на позиції десятки якось він розчинився. 15 хвилин були такі в другій половині поля стартові не дуже в Михайла. І Почетіно вирішив, окей, ми знімаємо Чілвела, тому що ці двоє футболістів не дуже поєднуються, і переводимо, відповідно, Михайла на лівий фланг лівим вінгером і будемо бачити, що з цього вийде. Ну, провальний експеримент вийшов насправді, тому що все-таки, який би не був, краще вже награвати Мудрика якимсь відтягнутим форвардом чи десяткою, ніж позбуватися своєї єдиної такої надійної сили, як то Чілвел в атаці. Тобто це єдиний, в принципі, міг би бути такий претендент зараз на лідера. Ну, а що ми хочемо, в принципі, якщо в середній вік гравців Челсі в цьому матчі був 25, а в Вестхема майже 29, тобто на 4 роки старші дядьки, і вони дійсно зіграли як дядьки проти молодіжки, де Челсі дуже багато таланту, де дуже багато можливостей було переламати гру, тому що вони мали забивати на 2-1 цей пенальті, не забили. Потім в них були шанси, розквітнув Стерлінг, в нього 10 ривків з м'ячем у штрафний майданчик, при тому, що по минулому сезону в нього було в середньому 3,9 за гру. Тобто він починає нагадувати ту свою колишню версію найкращу часів Манчестер Сіті Гвардіоли. Але це все не могли використати партнери, знову якось не дуже впевнено почувався Джексон, який в товариських матчах показував дуже хорошу результативність і реалізацію. Тут він знову не реалізовує моменти. Мудрик теж міг би краще розпоряджатися м'ячем, міг би краще поєднуватися з партнерами. І, відповідно, через це все Челсі виглядає такою командою досить розгубленою, досить дитячою, і якій потрібно ще дуже купа часу просто на те, щоб щось з цього витворити, щоб щось з цього якісне народилося. І поки що, я думаю, цей сезон, напевне, просто потрібно награвати механізми і так далі. Якщо зараз в ідеальний цей календар Лутон, Ноттінгем Форест, Бернлі, якщо в цей календар Челсі не почне перемагати, більшість цих матчів вдома, більшість цих матчів проти низових команд, які або вийшли тільки в АПЛ, або будуть боротися за виживання. Якщо знову почнуться такі втрати очок в стилі Поттера, тут десь ми виграли, тут десь нічечку скатали, тут програли, ну, то просто потрібно вже так трошки по той сезон забувати і готувати команду, щоб вона була готовою до серйозних завдань вже в наступному сезоні, тому що в цей сезон може бути таким, що ну, далеко буде Челсі від зони Ліги Чемпіонів, навіть до п'ятого місця, принаймні по тому, що вони показали в перших двох турах.
Ну, власне, прогнози, які були, якщо заглянути до букмекерів або ж прогнози від Голком, авторитетного порталу, то Челсі мало би завершити сезон на п'ятому місці. Начебто такі були котирування і прогнози, але, як бачимо, з такою грою досить сумнівно, що не так високо фінішують. І, до речі, коли слухав післяматчевий коментар, флеш-інтерв'ю Маурісіо Почетіно, він якось абсолютно мене здивувало, абсолютно нормально сприймає таку поразку від Вестхема 1-3, при тому, що не до порівняння грошові вливання і ресурси в лондонський один клуб набагато скромніший, який тренує Давід Моєс, і в команду Челсі. Якось досить дивно це виглядає. І, до речі, щодо коментарів фанатів, ти от також дублюєш їхні сподівання щодо Михайла Мудрика і календаря. Розповідали, що дайте, нехай Маурісіо Почетіно дасть шанс Михайлу Мудрику зіграти проти Лутона, потім в Кубку футбольної ліги буде матч проти Уімблдона, потім Ноттінгем і Борнмут. Календар дуже сприятливий, щоб награвати і показувати свою майстерність, можливо, проти слабших суперників, але все ж отримати цю впевненість, забиваючи таким суперникам. Окей, переходимо, Тарас, до іншого українського легіонера, який, на відміну від Михайла Мудрика, провів усі 90 хвилин на футбольному полі. Йдеться про колишнього захисника «Динамо» Іллі Забарного, який провів поганий або непоганий матч проти Ліверпуля. Щодо оцінок, веб-портал WhoScored поставив Забарному оцінку 6,63, і це середня оцінка в його команді. Найкращим гравцем в складі вишень став Нету, попри те, що він пропустив від Ліверпуля 3 голи. І звертаю увагу на помилки Іллі Забарного. Докори, звісно, є. У моменті, коли Луїс Діас зрівнював рахунок, Забарний міг завадити пасові Діого Жоти. Це раз. Але, ну, це я так прискіпуюся. Але коли Ліверпуль забивав третій гол, це вже в меншості граючи, Забарний просто залишив за спиною того самого португальця Діого Жоту, який просто розстрілював Нету. І це було дуже помітно, що він його загубив. Як ти думаєш, чи справедливі оцінки Іллі Забарному, зважаючи на те, що от саме в WhoScored оцінив його дії в практично в 7 балів, і це найвищий показник серед всієї, перепрошую, захисної лінії Борнмута?
Та я би <clears throat> не сказав, що в моменті з першим голом там він дуже завинив, він тримав свою позицію, і там більше наварили партнери. А от в моменті, ну, дуже шкода, що він цей третій гол пропустив себе з-під Забарного, тому що він <laughs> відверто прогавив, проспав ривочок Жоти, ривочок, ну, моторчика такого Ліверпуля, який якраз на таких м'ячах дуже багато голів забиває. Неймовірний просто якийсь спалах затемнення стався з Іллею, тому що якраз він дуже уважно діяв в цьому матчі. В нього 4 заблокованих удари, в них багато виносів, перехоплень. І за всіма цими Характеристиками оборонними він в топ-3 найкращих футболістів матчу. Тобто всю свою пряму роботу він дуже непогано виконував і дуже погано, що дуже якось розчаровує, що ти змазав цей момент з Жотою, тому що це вже нагадало такого і Забарного, і захисників «Динамо» в цьому сезоні, які просто десь гуляють в своїх роздумах, в своїх мріях і <laughs> думають про, не знаю, про весілля, ще про якісь приємні речі, але не думають про футбол. І дивно було, чому так, тому що нічого не відчувало такого, він зберігав концентрацію і до того, і після того. І в одному з епізодів він заблокував удар суперника, а відразу після того за нічийний м'яч так поборовся Макалістер, що арбітр виписав червону картку. Хай буде досить сумнівно, але все ж можна сказати, що Забарний теж доклався до того, що в меншості Ліверпуль опинився. І шкода, що так сталося. А також відзначимо його спроби просувати гру через дальні передачі. На жаль, тільки один точний лонгбол з 7, але, в принципі, ті потім чіплялися нападники, співзахисники Борнмута за ці нічийні м'ячі, і не всі з тих от неточних, таких, які фіксує як неточні лонгболи Софаскор, то не всі з тих м'ячів Борнмут втрачав, так що, в принципі, непогано в боротьбу він заряджав і робив те, що хоче, вимагає Іраола. В високій обороні проти Ліверпуля пропустити тільки 3 голи. Тут аплодуємо і Нето, і тому ж Забарному, тому що дійсно дуже грамотно в своєму штрафному діяв. Кілька разів він змушував помилятися суперників, змушував на собі фолити того ж Луїса Діаса. Тобто мені загалом сподобалося такий якийсь спокій під тиском з м'ячем, коли він обіграється. Один разочок він взагалі суперника нахабно накрутив фінтом. Тобто, ну, це те, чого дуже якось того спокою фундаментального не вистачає «Динамо», тому що вже якось забули за таких захисників наших, які можуть настільки спокійно з м'ячем під серйозним тиском суперника, топового суперника, не провалюватися, не починати в паніці, в істериці десь лупити м'яч, чи помилятися, чи назад якісь дурнуваті паси віддавати. Тобто в тому плані гри з м'ячем дуже навіть сподобалося. І те, що за статистикою, в принципі, Ліверпуль і XG вибив, і кількість ударів таку саму, як минулого сезону, коли було 9-0. Але от бачимо різниця, що і Забарний, який багато підчищав, підстраховував, і Нето, який взяв пенальті другий поспіль, до речі, він взяв пенальті від Салаха. Це все склалося на те, що Борнмут дуже довго був у грі, і я думаю, якби Там ж після 3-1 кілька моментів було таких вбивчих, що Алісон виручив. Якби не той гол, якби там Забарний не втратив Жоту, то я би не здивувався, якби Борнмут все-таки забив в більшості другий гол і все би завершилося нічиєю 2-2.
Ну, ти от розповідаєш, що розсипаєшся компліментами в сторону Борнмута, але відверто, коли ти практично граєш другу половину в більшості, якось воно досить дивно виглядало, коли нападники саме вишень, гости виходили на Енфілді на ударну позицію і пробивали в незрозумілу сторону просто. А Ліверпуль продовжував тиснути завдяки, відзначу, Собослаї, угорця, який дуже і дуже добре виглядав проти Борнмута. І просто за ним не встигали. І так само Гакпо старався. Ну, мені насправді не сподобалося. Я думав, що Борнмут якось зможе до кінця цю зустріч, можливо, дотиснути Ліверпуль, але такого враження мені не склалося. Окей, скажімо так, відбілив репутацію Іллі Забарного своїми коментарями і згладив помилку у моменті з Дієго Жотою у третьому забитому голі. Ще раз нагадаю, що програла на виїзді команда Ілля Забарного з рахунком 1-3. І переходимо до останнього в нашому огляді українця, який брав участь у матчах останньому турі матчів англійської прем'єр-ліги. Йдеться про Олександра Зінченка. Він нарешті повернувся до складу лондонського «Арсеналу» і вийшов на заміну у переможному матчі. І що приємно, червону картку отримав прямий конкурент, скажімо так, Томіясу. І окрім Томіясу, як відомо, ще Тімбер травмований, і тривалість його повернення на поле досі невідомо. Кажуть, пишуть, що, можливо, і 4 місяці знадобиться. Тому Олександр Зінченко забетонував своє місце в основі. Як тобі дії Олександра, незважаючи на те, що він був на полі не досить тривалий час?
Фанати, ну не знаю, чи це такі магія Зінченка, чи це дійсно фанати його так люблять. Ну просто розпливалися всі в захваті, наскільки з виходом Зінченка, хоча він на 89-й вийшов, буквально скільки там навіть 10 хвилин не відіграв з тим морем компенсованих хвилин, то просто наскільки все заспокоїлося в грі Арсенала, наскільки вони якісно почали контролювати цей стерильний контроль на чужій половині поля, ці перепасовочки для вбивання часу, цей косплей Манчестер Сіті, коли потрібно те саме, в принципі, що робив Гвардіола, просто вбивав гру, що, причому, що він ще раніше почав вбивати гру з Ньюкаслом, маючи цю хитку перевагу 1-0, те саме робив Артета. І дуже він ж ставить, змінює схему, видозмінює своїх захисників, переводить свого основного центрбека Габріела в запас для того, щоб щось таке схоже на Гвардіолу, де три центральних захисники, які перетворяться в 5 моментами в середині поля, де намагається створити більшість, де партії ніби Нібито правий захисник, але насправді він просто переходить в серединку поля. І це все Артета намагається дуже так схоже робити на те, що робить Гвардіола. І в цьому не дивно, що Зінченко відіграє дуже важливу роль, адже він знає ці всі принципи гри пепівські, і для заспокоєння, для вбивання часу це просто ідеальний виконавець, хоча кілька разів було дуже лячно, адже один раз він дозволив себе накрутити десь трошки і подати з свого флангу молодому футболісту Крістал Пеласа, і в іншому він програв верхову боротьбу, і там вже трошки почалася паніка на другому поверсі, де не дуже впевнено і Ремсдейл зіграв на виході, тобто там могли бути неприємності. Але загалом то те, як він вбивав час, те, як він контролював, дуже, дуже навіть сподобалося. Ну, не знаю, ще ми не потрібно забувати те, що коли був Зінченко травмований, а зараз він навряд чи готовий виходити в основі і там відігравати хоча б 60-70 хвилин. То коли був Зінченко травмований влітку, на позиції і ще не прийшов там Тімбер, не був готовий Том'ясо, а на позиції лівого захисника награвав Артета центрбека польської збірної Ківіора. І тому я не здивуюся, якщо саме він <laughs> вийде в основі на наступний матч проти Фулхема домашній. А єдине, що варто, напевне, почати хвилюватися і Ківіру, і його близьким вболівальникам, його фанатам, шанувальникам його гри. Адже що трапиться зараз з Ківіром? В одного конкурента Зінченка дійсно травма, в другого вилучення, третій матч, що ще може трапитися в третьому матчі, ну аж страшно очікувати. Тобто Зінченко дійсно так потрошку-потрошку, коли він вже набере зараз форму, то і конкурентів не залишиться, і навіть не знаю, хто його буде там міняти. Можливо, навіть Троссар, який, в принципі, в Брайтоні такий по всій бровці при Поттері бігав, то, можливо, він же буде грати також такого лівого, фальшивого лівого захисника. Але в Зінченка якийсь такий дивний, дивний сприятливий збіг обставин дійсно відбувається.
Ну, будемо сподіватися, що м'язи і тіло витримувати Олександр Зінченка навантаження, бо досить травматичний футболіст, вважаючи на попередній сезон, так само, як і інший гравець, який перебрався із Манчестер Сіті, йдеться про нападника Габріеля Жезуса, який також на даний момент має пошкодження. Наступний матч Арсенал проведе із Фулхемом. Матимемо лондонське дербі. Будемо сподіватися, що Сашко з'явиться на футбольному полі. Безмежно вдячний тобі, Тарасе, що ти допоміг і оглянув матчі англійської прем'єр-ліги, в яких брали участь українці. Це був Тарас Котів, а також Юра Гаврищак. І закликаємо вас продовжувати донейтити на Збройні Сили України.